Доброго дня, малята! Я дуже рада вас бачити сьогодні знову у себе в гостях. І як завжди, ми наше музичне заняття будемо починати з того, що будемо вітатися з вами! Добрий день, добрий день, добрий день вам ручки, добрий день, добрий день, добрий день вам ручки, лесь, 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 добрий день вам ручки, лесь, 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 добрий день вам ручки.

А зараз ми будемо вітатися з щічками! Добрий день, добрий день! Пушка вас є, Ну тоді вітаємося ще з Вушками! Вушка! Добрий день, добрий день! Добрий день вам вушка! Добрий день, добрий день, добрий день. Іку теж хочеться, щоб з ним привітались. Вітаймо! Добрий день, добрий день, добрий день носик, добрий день, добрий день, добрий день. Вы ведь благодарите потом. Привет! Добрый день, добрый день, добрый день вам, дети. Добрый день, добрый день, добрый день, дети. Добрый день, добрый день, добрый день, день, светлана Сергеевна. Добрый день, добрый день. Добрий день, Світлана Сергійна! Добрий день, малята! Сьогодні ми дізнаємось з вами, яким чином ми можемо подорожувати. А для цього потрібно відгадати загадки, які ми, дівчинкою піваночкою, вам загадаємо. Отже, загадки. Є руль, фари і шини дорогою їде. Так, правильно, машина. Слухайте другу загадку. В довгі, довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай, гуркотливий, правильно потяг. Можна і за роги взяти. Та щоб міг тебе вести слід йому допомогти. Здогадались? Так, це велосипед правильно. Наступну загадку В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Так, дітки літак, молодці. Ви добре відгадуєте всі загадки. дорогах поспішає, у собі людей катає. Молодці! Так, це автомобіль. Загадка Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, дід? Правильно корабель. намандрувати в незвичайний спосіб. Послухайте загадку. В походи корисно ходити. Це знають навіть мишки. Рюкзак на плечі одіти і підемо лісом ми. Пішки правильно молодці! А я от знаю загадку, з чим можна мандрувати. Слухайте уважно. В чарівнім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевий будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок зеленчить. Правильно, мандрувати можна трамваєм. От наступний вид транспорту теж дуже цікавий. Послухайте про нього загадку. По місту їде транспорт з рогами. Але ми знаємо, що то із вами. Це не трамвай, не машина, не бус. Це ж їде швидко зупинки. Трейбус! Молодці! Як гарно ви відгадуєте загадки! Дуже цікава загадка. Я впевнений, ви її теж відгадаєте? Швидко мчить, попоспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Так, це автобус. Молодці і дівчата, і хлопчики. Всі всі загадки відгадали. Хлопчик-гопачок. Діти вже тепер знають, що мандрувати можна і машиною, і потягом, і велосипедом, і літаком, і автомобілем, кораблем, навіть пішки, трамваєм, тролейбусом та автобусом. Грай самостійно! Молодець. Ти всі завдання виконав правильно. Так звучить літак. Розмашечка. Так звучить автомобіль. Молодець. Так звучить тролейбус. Відмінно. Так звучить автобус. Ти все правильно робиш. Так звучить машина. Молодець. Ти правильно обрав картку. Так звучить потяг. Зумашка. Так, звучать кроки і можна мандрувати пішки. Молодець! Звучить трамвай. Розумашечка, так звучить велосипед? Ти все правильно робиш. Так звучить корабель. Браво! Ти всі завдання виконав правильно. діти! Ви правильно і весело грали. До побачення! Привіт, пальчик, прощай. Бай. Привіт, пальчик, прощай. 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 Бай. Привіт, пальчик прощавай! Привіт, пальчик прощавай двома ручками.